А ви знали, що картопля фрі може бути корисна, якщо її не смажити в тоні масла, а просто запекти в духовці? Вона сухенька, вона хрумка, а соусом. Дегустатор моє. Клас. Кілограм очищеної картоплі нарізаємо такими брусочками, як на картоплю фрі. Промиваємо і замочуємо в воді на півгодини. Взяли чистенький рушничок, висипали картопельку і просушуємо так, загубилась одна, як ви сушите своє волоссячко, гарнесенько, насухо. Впав. Гарнесечко сушимо картопельку. Просушуємо рушничком ось так. Включили духовку, поки духовка гріється, заправляємо картопельку. 2 столових ложки олії, повненька столова ложка мукички, повненька чайна ложка паприки. Все гарнесечко перемішуємо. Ось так. А якщо у вас є сухий часник, додавайте. У мене немає, забулась купити, тому буде без часничка. Ось так виклали всі картопельки одна коло одної і на пів години на 180 градусів забулися за неї. Так, дістали картопельку і тільки тепер ми її будемо солити. Так, готуємо соус. Мені тут вже хлопці помогли, трошки багато насипали. У мене тут майонез і просто приправа до картоплі. І все. Перемішала, все дуже смачно.